Для дітей-переселенців у Вінниці зорганізували проєкт під назвою "Діти – наше майбутнє". Зініціювали такий волонтери штабу "Українська команда".
Я человека зайчика.
Хорошо. Зайчика-захисника, да?
Участь у проєкті взяли 25 дітей віком від 4 до 14 років. Це переселенці з Маріуполя, Рубіжного, Бахмуту, розповідає очільниця волонтерського штабу у Вінниці Юлія Дьомкіна.
У нас вже не існує чужих діток, і всі ці дітки наші. І коли ми бачимо, чуємо, відчуваємо їх біль, ми, як всі, як кожна мама, як кожна жінка, ми просто хочемо їх пригорнути до себе, підтримати цих діток психологічно, подарувати їм частинку щастя і приємних емоцій.
Тут діти із Краматорська, із Константиновки, із Херсона, з Харкова, з Рубіжного, Слов'янська. Тобто це, ну, багато цих місць, я сам там був, я бачив, що там робиться. І я вважаю, їм треба допомогти, тому що щоб вони розуміли, що вони не одні в їхній біді, коли вони втратили і свої домівки, і своє, скажімо, те мирне життя, в якому вони жили.
Дітей разом із батьками запросили в один із вінницьких закладів, що на березі Південного Бугу. У програмі пригощання та прогулянка на гондолі.
Сподобалось дуже. Можна було ще поплисти кудись.
Скорости, конечно, чуть-чуть не хватает, моторчик можно было проделать.
<laughs> Ну а так взагалі спокійно, дуже чудово.
Також учасники малювали листівки з побажаннями для військових.
Це краб, а це гусь, український воєнний.
Батько трьох дітей Денис Гарцунов – переселенець із Краматорська. 5 місяців тому виїжджали з-під обстрілів. Такі заходи, каже, об'єднують родини та надають можливість відволіктися від сьогодення.
Нравится, они в захвате, с улыбкой выходят, домой приходят, рассказывают нам, родителям, как им понравилось, что сегодня рисовали, что делали там.
Наталя Колодій, Вадим Научак. Новини на Суспільному. Вінниця.